Я вітаю вас, леви, і зараз з вами будемо робити прогноз на жовтень двадцять четвертого року. І ми з вами знаходимося в лісі, в наших українських Карпатах. Чому в лісі? Тому що ліс – це трошки темно, але люди полюбляють туди заходити для того, щоб потім виходити до світла. І ми з вами зараз ще на початку жовтня будемо знаходитися в коридорі затемнень, і я вам бажаю все-таки знайти свою стежку до світла. І я астропсихолог Алла Бережна, роблю прогнози, лю-, роблю консультації, дуже люблю свою справу. І підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. Отже, леви, для вас почнеться місяць з того, що другого жовтня пройде сонячне затемнення і закінчиться коридор, по якому ми йшли останнім часом. І для вас пройде це затемнення у третьому домі, а це активація ваших дій, результатів, інформаційної якоїсь політики нової, активація нових шляхів, нових правил, яких ви ще раніше не використовували в своєму житті. Ви можете кудись переїхати, поїхати в якісь поїздки, познайомитися з новими людьми, е, о, купити собі нові гаджети, нові якісь засоби зв'язку, е, також нові автомобілі. Взагалі тут таке переміщення, якби скачок у нову реальність, яку ви ще раніше не знали. Але ж, е, в цій точці затемнення буде знаходитися і Ліліт, а це темна точка, це про спокуси. І отже, будьте уважні другого жовтня, плюс-мінус там декілька днів, е, до і після, і щоб ви не допустили помилку, тому що це, е, можливо, помилку саме у нових починаннях. Е, я рекомендую в цей день все-таки не починати якихось нових справ в ці дні. А взагалі у вас місяць жовтень дуже приємний, і це місяць про красу. Ви захочете творити красу, леви, бачити красу навколо себе, і в самому собі, і поряд, і в оточенні. Будете обирати таких гарних людей для спілкування, будете обирати гарні місця, е, нова творчість, новий погляд взагалі на Всесвіт для вас, леви, у жовтні. І ще у нас шостого жовтня дуже цікавий аспект, такий напружений, Марс дає квадрат до Меркурія, а для вас, леви, дванадцятий дім, і це про якісь завершення. І тут можуть вийти на поверхність якісь помилки з минулого, які ви допустили раніше. Вони дадуть про себе знати. І тому нові шляхи, е, доки не, е, розкриваються, тому що не завершено щось з минулого. І саме цей час дуже такий, е, корисний, дуже, м, підходить для того, щоб закрити старі, старі якісь двері, закрити старі якісь борги, якісь минулі сюжети. Можуть бути напруження з документами у вас в цей час. Можете зустріти старих людей, з якими раніше не закритий був якийсь гештальт, був у вас конфлікт з кимось. Ви можете зустріти цих людей для того, щоб налагодити все-таки стосунки, хоча це буде через напруження, але все-таки через дієвість. Можете відчути такий конфлікт між словами і ділами.
наприклад, інших людей, тому що це Марс і Меркурій. Меркурій говорити, Марс діяти. І тут такий конфлікт. Тому ви відчуєте, що люди говорять щось одне, а роблять інше. Але це все для нашого розвитку, для того, щоб потім ми все збалансували і зрозуміли, для чого це все було. І далі у нас восьмого жовтня вже буде такий більш благосний аспект. Це буде тригон, це буде аспект успіху між Меркурієм і Юпітером. І для вас це одинадцятий дім. Це про великі колективи, це про оточення, це взагалі про наше бачення майбутнього, про нашу надію, куди ви йдете, як ви себе позиціонуєте у соціумі, в творчих колективах. Отут ви відчуєте такий розвиток, розширення, тому що Юпітер – це сама така велика планета, а Меркурій – це дієвість, і це про позитив. І тут е, активізація людей, які поряд з вами, які захочуть вам допомогти, ви це також відчуєте. І тут успіх, і, до речі, тут взагалі фортуна якась е, вас, вам буде сприяти для того, щоб ваші е, ідеї втілилися в життя. Тому що одинадцятий дім – це про реалізацію, це про самореалізацію, це про те, що ви в колективах допомагаєте іншим, а інші люди допомагають вам. Тут дуже таке про об'єднання, і тим паче Юпітер буде стосуватись цього аспекту. Тут ви відчуєте прямо такий прорив у своїй соціальній діяльності. Можливо, будете на якомусь заході, відвідаєте або якусь виставку, або якусь презентацію, там, де зустрінете нових людей, дуже ідейних, дуже цікавих, вам дуже сподобаються ці знайомства. І ще також в цей же день, восьмого жовтня, у нас Венера дасть тригон також на Марс. І взагалі це планета щастя. І для вас знову ж таки четвертий, дванадцятий дім. Тут також завершиться якесь питання стосовно вашої сім'ї, стосунків у вашому будинку, де, де ви живете, що було знову ж таки не закрите якесь питання, якийсь був конфлікт. Зараз це може вияснитися, прояснитися, і ви відчуєте все-таки баланс, рівновагу і щастя, і задоволення. Ви зможете якби видихнути після тої довгої якоїсь ем, ситуації, якогось конфлікту, який ви носили і не могли нікому це навіть розказати, ні з ким було поговорити. Зараз це виясниться. Але розмовляйте, тому що Венера – це про те, щоб проговорити ті питання, які вас турбують. Прийдуть такі позитивні енергії і на добро зміняться ваші і стосунки в домі, і також взагалі, як я казала, побачите красу, захочете зробити або новий дизайн, або ну, якось покращити все те, що оточує вас у вашому домі, де ви проживаєте.
І далі у нас тринадцятого жовтня Сонце знову дасть такий напружений аспект до Марсу. А це для вас шостий дім. Тут може бути напруження у спілкуванні, якісь такі емоції. Це може бути спор з колегою, з начальником, з тими людьми, з партнерами по бізнесу може бути також якийсь конфлікт. Це з-за того, що хтось, наприклад, може порушувати ваші плани, вносити якісь перешкоди в ваших діях, і тут у вас будуть емоції, і тут ви будете трошки як агресувати або навіть гнів такий відчувати на людей, які поряд з вами, або ви за кимось турбуєтесь, а люди не поважають це, і буде у вас такий стан трошки гніву. І краще е, до цього ставитися з повагою, і до цих процесів, які будуть відбуватися, і до людей, які вас оточують у вашому щоденному житті. Також у нас тринадцятого жовтня Меркурій уже переходить в знак Скорпіону, і для вас це четвертий дім. І тут знову ж таки контакти стосовно вашого дому, стосовно вашого оточення в домі, з ким ви проживаєте. Ви будете знову ж про щось говорити, щось оцінювати, щось переоцінювати, тобто свою точку зору е, проговарювати, як ви бачите своє життя в домі. Тут саме стосовно вашого дому, вашої сім'ї, вашої родини, можливо, навіть вашої батьківщини. І тут ці всі справи будуть продовжуватися до третього листопада. Саме до цього часу Меркурій буде у вас у четвертому домі. Будете щось виясняти, щось говорити, нові ідеї свої проговарювати. Тут про активність, про спілкування, про оформлення якихось документів важливих стосовно вашого будинку, якісь справи, можуть бути покупки для вашого дому, ремонт можете здійснити, поновити щось в своєму домі і спілкування. Як мінімум можете зробити якесь генеральне прибирання в своєму домі. А сімнадцятого жовтня дуже важливо відбудеться повня в знаку Овен. І це буде потужна повня, кульмінація справ. І для вас це буде в дев'ятому домі, і ви відчуєте ясність, ви відчуєте таке нове бачення, взагалі світогляд ваш може змінитися, леви, в цей час. Може вирішити піти навчатися, познайомитися з новими людьми, також можете почати свою практику викладання. У вас багато вже інформації накопичилось, ви можете її видавати, тому що Овен – це початок чогось нового, повня – це кульмінація. Можете почати рухатися в цьому напрямку, викладати, ділитися інформацією. Можете відкрити свій блог і там доносити людям інформацію. Можете через інтернет, курси свої можете відкрити. Також і навчатися ще можете, тобто тут обмін інформацією, або ви даєте, або ви отримуєте, але інформація дуже корисна, така нові філософії взагалі, нові знання, нові люди цікаві, можливо, із-за кордону, тобто щось незнайоме для вас, того, що раніше ви ще не знали.
І ще у нас сімнадцятого жовтня Венера переходить в Стрілець, і це для вас п'ятий дім. Венера – це планета щастя. П'ятий дім – це про задоволення, це про кохання, про наших дітей. І тут ви відчуєте стан щастя, такий глибинний позитив, радість, розваги. Можливо, кудись поїдете у відпустку разом зі своїми людьми, разом із своїми коханими, кого ви кохаєте. Тут про задоволення. Венера дасть стан такого балансу, гармонії, і ви відчуєте легкість. То, що ви давно терпіли по цьому п'ятому домі, у вас було дуже багато складних аспектів до цього, вони продовжувалися десь півроку, леви, для вас, але зараз туди заходить Венера, і ви відчуєте стан спокою, стан такого емоцій, але таких позитивних, радості, і що все прекрасно, ви можете дарувати комусь подарунки, вам можуть дарувати. Взагалі флірт, розваги, також все сюди. Стосовно, це відносно якого ви віку, такі для вас будуть і задоволення. Хтось буде з дітками бавитися, а хтось може, може закохуватися. І ще у нас двадцять друге жовтня дуже такий сильний, потужний день. Тут буде багато аспектів, як напружених, так і успішних. Тут Сонце буде давати квадрат до Плутона. Для вас це третій, шостий дім. Меркурій дасть тригон до Сатурна, це успішний дуже аспект. І Венера також дасть тригон, успішний аспект до точки Раху, до точки майбутнього. І тут несподівано вирішиться якесь питання, яке вас турбувало вже досить довго. Якась проблема була, яку ви вже дуже давно обдумуєте, про неї не виходить вона у вас з голови. Це стосовно комунікацій, тому що третій, шостий доми, стосовно інформації, стосовно якихось слів, щось ви сказали і тепер про це думаєте і жалкуєте, і відчуваєте зневагу як до себе, так і, можливо, до якоїсь людини, до вашого опонента. І от зараз може все прояснитися, може цей, цей бар'єр можете пройти, тобто як такий день прориву, тому що енергії буде дуже багато. І вияснення. Може бути трошки складно, але не зупиняйтеся, рухайтеся, буде енергії багато і буде така м, якась ситуація, що треба буде в неї зайти, все прояснити, тому що сонця буде дуже багато, але і емоцій багато. І тут зрушиться з місця якесь старе непорозуміння.
яке ви носите давно з собою. Леви, може бути пов'язано у вас з дітьми, як я сказала, з фінансами, з контактами і, можливо, також і на роботі. Ви як будете в центрі уваги. І я, леви, вам бажаю пройти цей день успішно і результативно. І тоді у нас ще тридцятого жовтня Меркурій дасть опозицію до Урана. І це для вас знову четвертий і десятий дім. Взагалі це напружений аспект такої опозиції, але тут потрібно бути в ресурсі. Якщо ви людина в ресурсі, у вас є ресурсний стан, ви е, з честю, з гордістю і гарно пройдете цей аспект. А взагалі він складний, тому що і Меркурій, і Уран – це багато подій, це багато повітря, це таке наповненість інформації невідомої якоїсь, і знову ж таки стосується у вас четвертий, десятий дім. Це і кар'єра, і дім. Ви або будете розриватися між кар'єрою і домом, або прийдеться щось обрати одне, тобто буде стояти таке питання вибору. Або будете розриватися між тим і тим, або захочете якось це все поєднати. І ви можете в цей час прийняти якісь такі несподівані рішення навіть для самого себе, леве. Може взагалі пройти зміна планів, що ви раніше планували, зовсім все поміняється. Але я вам рекомендую просто бути в ресурсі. Якщо ви будете в ресурсному стані, ви все це вирішите спокійно. І все для вас пройде добре. І жовтень дуже такий цікавий місяць, дуже продуктивний, гіперактивний для вас, леви, і результативний. І я вам бажаю всього найкращого, і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити важливу інформацію. І до зустрічі!